Сьогодні покажу двадцять три прикраси, які зробила минулого тижня. Отримала це замовлення з Лос-Анджелесу. Дівчина загубила сережку, а я відновила її в своїй техніці. Цей комплект замовниця обрала на подарунок. Візерунок придуманий так, що золото плавно переходить у срібло. Ніжна перлинка та блискучий замочок з камінцями сяють при кожному русі. Це новий дизайн, виразний та стильний. У цьому ж замовленні клієнтка обрала срібні подовжені трикутники, а цей комплект замовниця обрала на день народження для мами чоловіка. А це нові сережки з підвісками. Камінці сяють нереально. Зробила ще й чокер в комплект. У патріотичному браслеті супернадійна магнітна застібка. Замовниця обрала чотири чокери, вони різної довжини. Їх можна носити разом або комбінувати з іншими ланцюжками та підвісками. Сьогодні відправила великі сережки з переходом від темно-оливкового до хакі. До цих сережок роблю ще кільця в темно-вишневому зі сріблом. До м'ятного комплекту буде ще браслет з геометричним візерунком з білим. А до чорно-золотого комплекту зараз роблю широке кольє. Яка прикраса сподобалась найбільше?